Всі думають, що корона переможниці конкурсу Міс Всесвіт – це перли, золото, діаманти. Але увага! Сьогодні я вам розповім одну неймовірну історію, яка переверне ваше уявлення про цю прикрасу. Уявляється, більше тридцяти років, з шістдесят третього по дві тисячі перший, цю неймовірну прикрасу для переможниць конкурсу Міс Всесвіт виготовляв не ювелірний дім, а американська компанія, яка знайома вам по вінтажній біжутерії – SARAH COVENTRY. Так, не золото, не діаманти і не перли, а звичайна біжутерія. І дизайн був настільки ефектний, що ця корона стала символом конкурсу більше ніж на тридцять років. Ця корона була зроблена зі штучних каменів і біжутерних сплавів, а виглядала занадто ефектно, що майже тридцять років символізувала і конкурс, і красу Всесвіту. Першою переможницею, яка отримала цю корону у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, стала Леда Марія Варгас з Бразилії.
The new Queen of Beauty, Miss Universe for nineteen sixty-three is Maria Vargas, the delegate from Brazil.
А останньою володаркою цієї корони була представниця Пуерто-Ріко у дві тисячі першому році. Цей дизайн спочатку назвали Леді Кроун. Проте у сімдесят третьому році корону трошки відозмінили, проте незмінною залишилася фігурка жіночої постаті у центрі зі скіпетром у руках. І саме це робило корону такою знайомою для усіх, хто дивився це телевізійне шоу у шістдесятих-дев'яностих роках. Що ж сталося з коронами SARAH COVENTRY? Жодна з цих корон не виготовлялася з дорогоцінних металів, але, не дивлячись на це, право власності мав оргкомітет всесвітнього конкурсу. Проте для учасниць робили репліки як пам'ятний, пам'ятна <laughs> згадка про участь і перемогу у конкурсі. Погодьтесь, неймовірна історія, адже головну корону краси Всесвіту виготовляли не титуловані видатні майстри ювелірної справи, а звичайна американська компанія, яка прославилася недорогою біжутерією. Ну і, звісно, саме ця прикраса, виготовлена зі звичайних біжутерних сплавів і, по суті, скла, стала символом Міс Всесвіт на кілька поколінь. Більше цікавих історій на моїй сторінці в Інстаграм, підписуйтесь в Ютубі і Тіктоці. Ну і слідкуйте за оновленнями вінтажних прикрас, які можуть стати вашими.